Весела та сучасна сільська комедія про бравого півня, його курочок і курчат та харизматичного пса Анатолія Семеновича й про те, що з ними сталося, коли у курнику з'явився вай-фай, а яйця здорожчали до 17 гривень. Виставу представляють юні актори театральної студії «Provocator».
Я вживалася в роль як лиходія. До речі, ви замітили, що тоді, коли я наступила на пір'їнку, то ми в залі перед самим виступом добавили, напевно, десь 15 хвилин до того, як ви зайшли. Мені так сподобалося. Я дуже люблю ходити в театр.
Це дуже класно.
Це прям.
Спочатку ти не знаєш, скільки там глядачів, ти виходиш, і тобі так класно. А спочатку ти там за кулісами така: «Боже, що зараз буде?» І ти виходиш, розслабляєшся, вже розслабляєшся.
Ми там стоїмо
Ти така виходиш, а, все нормально, розслабляємося.
Що вам допомагає зібратися? Якісь ритуали перед виходом на сцену?
Отак.
Так як ми і на сцені.
Найважче було страшно вибігати перед людьми. Коли вибігаєш в зали, <laughs> страшно.
Я грав півня, але тепер я граю собаку.
Що краще тобі грати? Півня чи собаку?
Півня, бо за те, що лежати там просто скучно і неінтересно, хочеш встати, подивитися, що там роблять.
Найважливіше сидіти в телефоні. Це найважче на репетиціях просто, не дивитися, що вони там роблять, сидіти в телефоні, це дуже важко.
Ну, у мене, в принципі, майже слів нема, але дуже прикольно те, що якби не я, то не прийшов би півень Стас і всіх би сожрали.
Він поважний чоловік, він герой, навірно. Просто бомба.
Чому?
Мені так сподобалося, ти виходиш, там от таке происходит, ось таке, ось таке, я двір захистив.
Вистава навчальна. Авторка сценарію та режисерка, керівниця театрального гуртка Ольга Слава.
Вона особлива для мене, тому що героєм для цієї вистави я взяла півника, який в нас грав у виставі «Love Story». Якщо ви бачили цю нашу виставу, вона дуже така яскрава роль там півника. І я вирішила, що для дітей було би яскраво написати, було би цікаво написати виставу саме про цього героя. І вже додались його дружини, його дітки і Анатолій Семенович, який такий яскравий наш герой. Мораль для дітей, по-перше, це спілкування, занадто часто спілкування в гаджетах, які навіть торкаються нашого курника.
Виставу показують втретє. Вхід безкоштовний, але глядачі щедро донатять. Тож юні актори матимуть перші в житті гонорари. Частину зароблених грошей використають на потреби театральної студії. Зокрема, збирають кошти на генератор, щоб, попри відсутність світла, продовжувати вчитися бути акторами. У планах юних театралів вирушити з виставою «Бравий Стас» у гастролі школами міста.